Мов заподушні, поступили оце мене на чужині, нудьга і осінь. Боже милий, де ж заховатися мені? Що діяти? Вже гуляю я по цій маралі і пишу, віршую нищечком, грішу. Бог знає, колишні случаї душі свої перебираю та списую, щоб та печаль не перлася, як той москаль, в самотню душу. Лютий злодій впирається таки, та й годі.